Привіт! Я Настя. Я в садочку вже тиждень і тиждень і тиждень. Мама каже, що це 3 тижні. Я все знаю про садочок. Давай я тобі розкажу. Оп! <laughs> Бачиш, я стала жвава і тепер можу йти по книжці і показувати тобі, який в мене чудовий садочок. Гайда зі мною. Ну що, йдемо? Це роздягальня. Роздягальня – це таке місце, де ми залишаємо верхній одяг, а ще запасний. Якщо я випадково забруднюся або намочу свої речі, я зможу тут перевдягнутися. У кожної дитинки у роздягальні є свої шафки, шухлядки, а перевдягатися нам допомагають помічники вихователів та самі вихователі. Це дорослі, які граються разом із дітьми і допомагають їм, усіляко піклуються про них. Діти переважно називають їх складними іменами на ім'я та по батькові. Мою виховательку звуть Анна Анатолівна. От зараз я перевдягнуся, зміню своє взуття, платтячко і піду показувати вам далі, що в мене ще є в дитячому садку. Ну що, ти йдеш зі мною? Наздоганяй, пішли. Дивись, тут у нас туалет. У садочку обов'язково є туалет та умивальник, де можна помити руки. Щойно ми приходимо з вулиці, ми завжди миємо руки, щоб змити всіх мікробів. У садочку в кожного є власний рушничок. А ще, ти знаєш, що і дітям, і дорослим важливо ходити до туалету, пісяти та какати. Так наше тіло позбувається того, що більше не потрібно, звільняючи місце для чогось нового та корисного. У нашому садочку є горщики та дитячий унітаз. О, а це моя улюблена кімната. Тут можна вчитися, а можна гратися. У садку багато іграшок. Я знаю, що якщо захочу взяти чужу іграшку або ту, якою вже хтось грається, обов'язково слід спитати дозволу. Можна й мені погратися. А ще я знаю, що коли принесу власну іграшку і її хтось хоче забрати, я можу сказати: це моє.
Або сказати: я пограюся і потім дам тобі. Я знаю, що важливо вміти ділитися. Ой, прогулянка! Як я люблю гуляти! За будь-якої погоди ми ходимо на прогулянку. У цей час я дуже люблю гуляти, бігати і робити башти з піску, збирати квіти або ліпити зі снігу. А ти яку пору року любиш? Вихователька розповідала нам правила ніколи не йти з майданчика без неї, не втікати. Якщо чужа людина буде гукати когось з дітей, слід негайно звати виховательку, бо з чужими ніколи не можна нікуди йти. Маму й тата можна чекати тільки в садочку біля виховательки. Потрібно слухати її і не можна битися. А ще ми в садочку їмо, допомагаємо виховательці чи її помічниці накривати на стіл, кладемо серветки, виделки, ложки. Впізнали мене? Впевнена, не впізнали. І котика мого теж. Бо це ж ми на святі. В садочку інколи танцюють і співають. Я дуже люблю співати. Також у садочку часом бувають свята. І тоді я можу бути і сніжинкою, і супергероєм, і навіть динозавром. До садочка приходять гості, батьки, бабусі та дідусі, і ми наче у справжньому театрі виступаємо на сцені. Насичений був день. Ох, щось я вже спать захотіла. До речі, у нас є спальня. Це місце, де в кожного є ліжко, власне. Ми перевдягаємось в піжами, або коли тепло лягаємо, так як я, в трусиках та майці, і лягаємо в наше ліжечко. Спання я зовсім не люблю. Вихователька нам каже, вашому тілу, голівці та мозку потрібно відпочити, щоб набратися сил для нових ігор. Ви просто полежите заплющеними очима, а я вам почитаю. Так я й не помічаю, як засинаю. Ку-ку, вже час додому. Мама мені каже, що коли маленька стрілка годинника буде на цифрі 6, а велика на 12, вона за мною прийде.
Коли я тільки-тільки починала ходити до садочку, то боялася, що мене не заберуть звідти. Мама й тато обіцяли, що ніколи не покинуть мене, навіть якщо я буду найбільшою вередункою та казючкою. Я знаю, що вони мене дуже люблять, і я їх теж. Ну то що, прийдеш до мене у садок гратися? Приходь, я чекатиму.